Куди пливемо? Моря. Алло.
Землю північну.
На землю північну, де хмари сірі, де гори великі.
До вікінгів.
І ми там будемо їздити на нашому Дакапо.
<laughs>
Доброго дня. Ми ведемо пряме включення з парома. О, ми бачимо <laughs> дуже зблизька.
Іди до.
Скажіть, будь ласка, як вам їдеться на тому паромі?
Їдеться, <laughs> пливеться нормально, а от їдеться не знаю.
Щось ви дуже близько заходите. Ви дуже гарні. Та дайте інтерв'ю, будь ласка, що ви без коментарів та без коментарів. Вечора. Ми не з України.
<laughs> Всім доброго вечора!
Вже все.
Вже не з України включення.
А звідки? З моря.
Але ти сюди говорив, от сюди от. <laughs> Нормально, та, просто не туди.
Сюди треба говорити. Не туди, добре, а туди.
Добре.
Говоримо туди.
<laughs> Ой, раді повідомити, що ми знову в подорожі. І ось на такому
Того разу водяна мандрівочка. Ми пливемо.
водяна. Та, ми з Гданська. Прям сьогодні Наталя така дзвонить. Слухай, там в нас взагалі-то є трохи вихідних. Її роботодавці на 10 чи 11 днів виїхали в відпуск, ну і відповідно в неї відпуск. І ми такі різко давай рішати, блін, а кудись би поїхати.
Але ми вчора вирішили.
Та й довго не думаючи, давно хотілося на Nordkap. От, а зайшов на сайт, подивився, купили. На слідуючий день ми вже ось сьогодні зібралися і вирушаємо до Стокгольма, до Швеції. А звітам на Nordkap, на саму північну точку взагалі Європи. Коротше, має бути круто. Дофіга тисяч кілометрів.
Має бути цікаво, тому що це невідомо, чи буде гарненька погода, тому що Норвегія – це дощі, хмари, вітри, холодно. Навіть зараз ми тут стоїмо в мотокурточках і так свіженько трошки вітерець подуває. Так що, а чим ближче до Швеції, до Норвегії, то буде холодніше. То якщо нам пощастить, то можна дуже гарну красу побачити, відчути нову атмосферу, якщо, правда, пощастить. Але ми надіємося, все рівно це пригоди.
<laughs> Та,
Це саме цікавіше, що це пригоди. Ось.
пригоди почалися, це точно.
Так. Не знаю, що, де і як.
Якось зовсім по-інакшому, тому що перший день подорожі і ми не робимо там по 500 кілометрів. 25 кілометрів доїхали до парома і все. Вау, який захід сонця!
Треба показати.
Клас! А от зараз... А, ну йди покажи, візьми, йди покажи. О, і туди. У-ла-ла! <laughs>
Краса.
Краса, краса.
Доброго дня, доброго дня. Ну, знову пряме включення. Скажіть, будь ласка, як вам краєвиди?
Краєвиди морські.
Так, так. Як вас, я вас не бачу.
Морські.
Морський, так. Що ви ще можете сказати?
Дує вітер.
Дує вітер, добре. Щось ви дуже малослівний. Скажіть, будь ласка, чому так?
Ну, бо ми тільки виїхали, ще пригоди тільки почалися, тому що мало що є про що сказати.
Так. А скажіть ще питання. А ось ця дівчина, яка з вами оце катає на Дакапу, на вашому коні рудому, ви її любцяєте?
Ви про яку дівчину?
Та, ясно, все, до побачення.
<laughs> Ну та любці, любці.
Ну, я теж так думаю.
О, бачимо.
Коротше, має бути весело, має бути цікаво.
І що навіть цікаво, от як ми будемо в Норвегії ночувати, в Швеції легенько собі місце знайти, де переночувати з палаткою, без проблем.
І,
А ось в Норвегії ні, там ти десь ставиш там у лісі чи де, тебе там побачать, можуть побачити і скажуть, тут не можна, тому що це Норвегія. І це реально буде пригода, де ми будемо знаходити собі місця, де нас звідти не попросять. Так що це буде реально цікаво.
коротше, з бухти-барахти вирішили з подорожі в подорож.
Так.
Тільки що закінчили подорож на Морське око, і тепер подорож до вікінгів, до далеких північних земель, де ніч не починається практично, де білі ночі, де ой, дубар і дощ.
Там її немає?
Надіємося, нас то мине, але ми готові до цього, так що надіємося, все пройде класно.
Так.
У нас на все про все 9 днів.
Буде, як би не було. <laughs> 11 можна.
26-го, ні, 17.08 ми туди пливемо, зараз 17, і назад у нас квиток 26.08. Тобто за 8-9 днів, да? Чи за 8?
Так, трошечки більше може.
Та, ну, маємо час накататись, надивитись, може пощастить, навіть на фьорди заїдемо. Ну, подивимося, час покаже.
Так. Головне, щоб заїхати, не заплисти по дощі. Це буде реально цікаво, це реально пригода.
<laughs> Точно. Точно.
Так, зараз погода красива.
Добре. Ну, як то вже не як то неправильно казати, поїхали. Поплили.
Поплили. Буль-буль-буль-буль. О, свіженько. Ні? Знову і знову прямо включення. От скажіть, будь ласка, чого ви знову спите? Хало, хало. Чи чути вас?
Рукава, рукава підспівся.
Куди? Які рукава? Розумієте, ви знову прямо включені.
Це не та сторона.
Яка не та? Ну, спасибі, спасибі. Чому ви знову спите? От гляньте, якийсь комочок, комочок щастя.
Ну, я не виспався.
<laughs> О, як гарно. Ми все пливемо, котра вже година. За 20 восьма, а ви знову лягаєте спати.
Ну, спиться та й лягає.
Ну, то що ви тоді нам скажете?
Що запитаєте, то скажу.
Ну добре, то спіть тоді, кумочок щастя.
Добре, дякую.
Па-па. Доброго ранку.
Що ти, я ще ж це тільки проснувся.
Доброго ранку. Це нічого страшного, як ми бачимо, наступив ранок. Так, всім доброго ранку. Скажіть, будь ласка, як ви ніч провели?
Лежачи.
Лежачи, де ви спали?
А там ззаді на кріслах.
Ви щасливі?
Так, непогано.
Непогано, що ви так? Треба казати, так, непогано, якщо ви щасливі.
Дуже непогано.
<laughs>
Я просто ще розчехляюся.
А що ви це тут робите? Що ви це тут показуєте?
А дивлюся, де цей.
Так. Що ви дивитесь?
Дивлюсь, де то ми є.
То покажіть, будь ласка, де ми є.
Але не знаходить, де ми є.
То покажіть, покажіть пальцем.
Ну я думаю, ми десь от біля того острова, до Стокгольма підпливаємо. От тут того почали, і ми десь тут.
Я хочу вас поправити. Ми між двома островами.
Ну як між двома? Ну, один острів то вже Швеція.
Островами. Ну, добренько, ну тоді бажаємо нам гарного дня.
Дякую, як вам теж.
Так, все. Ранок з 9 ранку живемо паромом. І що є ось так цікаво, і вперше для мене я бачу дорогу з хвиль, яка створена завдяки 4 двигунам парому. Хвильки створюють дорогу серед тих просторів морських. Так. Що десь здалечі видно, танкер пливе. Зараз запливе на цю дорогу. І так, знову пряме включення. Доброго ранку, доброго ранку. Що це ви робите? Скажіть, будь ласка, дуже цікаво все. Так, так. Що це ви робите?
Дакапо відчіпляю. А то прив'язали де ми.
Так, а скажіть, будь ласка, можна вашому рудому коню задати декілька питань?
Та будь ласка.
Добре, скажіть, будь ласка, Дакапо, як вам сьогодні тут спалося? Як вам тут було? Як вам ніченька пройшла? Так, так, так. О, дякую, дякую. Дакапо каже, що йому спалося файно, він спав як на пральній машині. Його трошки похитувало, похитувало, але він готовий до скакання на землі вікінгів. То ви з тим погоджуєтесь?
Надіюсь на це, що він готовий. Я дуже погоджуюсь.
Так, добренько. Ну то все, папа.
Я тільки за.
То папа, папа.
Па-па-па-па.
З вами була Наталя Запиталя.
Наталі сподобалося, як <laughs> камера дивиться.
Воно заглядає. О, я можу зняти, як воно дивиться.
Все, воно відвернулося від тебе.
Куди? О, що там обідалось чи що?
Обідалось.
Ку-ку? О, як воно гарненько дивиться. Туди, сюди.
О, тепер на тебе дивиться.
Хай. Хай, хай.
Ось таке цікавеньке містечко у нас. О-хо-хо-хо-хо-хо! Вау! Навіть дуже цікавеньке. Клас!
Шикарно сідає, просто бомба.
Та, особливе у нас місце сьогодні для обіду.
Я тут сюди
<laughs> Лілія чистеньке.
чекаємо на наступний літак. Покажи, яке чистеньке.
Озерце. Та показує, якщо лілія росте, то взагалі чистеньке, екологічно чистеньке.
Що прозоре ще.
Ну і прозора водичка. Ну тако метрів 50 спустилися з головної дороги. Тут бах, така приємна місцинка. Та й собі зараз пообідаємо.
Доступна, головне.
Та воно доступне, ніяких заборон, не в'їжджайте чи що.
А показав, що тут є.
Шведи красавчики, їм не шкода. Не знаю, що це за місце, просто біля дороги, біля озера, біля аеропорту. І тут така ще цікавість. Я відійшов, дерево підлите, а тут бах і трохи багато якоїсь ягоди. Цікаво, хто знає, що за ягода? Я її попробував. Вона така смачненька. Дуже смачненька, але я очкую її їсти, бо вона червона. Її багато тут є. Така трошки гірка, чуть-чуть, але доволі приємний смак.
Лех, летить ще
Наталя, ти мене аж перелякала. Ти закричала, як ніби <laughs> щось сталося. Вау!
По 300 там то великий, невеликий.
Таля каже, це великий літак.
Це той поїзд на 300 і більше. Дивися. О, і зараз буде так посадка, аж мурашки йдуть.
Клас. Ми обожаємо це дійство.
Шикарно, просто нема слів. Блискуче.
Добре, летимо гризти.
З такої висоти вийти то можна. Мені здається, що ми тут. Дивися, тут ще вище.
Бляха, заїхали, я в шоці.
Тут мото, бачиш телефон?
Та-та, я бачу. Я в шоці. З'їхали, називається, пообідати.
Так, так. О, знайомі люди, йо-моє!
От тобі на.
Так, слухайте, в мене до вас є ще питання таке цікаве. Я знаю, що ви завели блог. От мені дуже цікаво, куди ви їх водите? Чому ви їх водите? І чи блохи вас ті кусають?
Ага. Так. Ну це питання на засипку, я навіть не знаю.
Ну, щось знаю.
Ну не кусають точно.
Щось ви дуже повільно їдете, що я можу просто біля вас йти.
Ну, можете бігти.
То я вже старалась.
А там такий схил був, з'їхали, що назад ніяк. І тепер об'їжджаємо те озеро, щоб якось виїхати.
Дивимося вперед.
Ну, по ідеї, виїзд має бути, але ми в цьому не впевнені.
О, папа, зараз корінь буде.
Та я ж бачу, Наталя.
Я не знаю, чи ти бачиш.
Ну, блін, ну я спереду сижу, чи ти?
Ти дивишся вгору. Так, тут червоне.
Ото стежки заїхали.
Цікаво.
Це навіть цікавіше, це ясне діло цікавіше, ніж по дорозі, але то пішохідна, та якби стежечка тут з цими собаками гуляють.
Мені здається, буде виїзд.
І якщо нас тут би хтось побачив, о, супер, фух, виїхали.
Фу, це натурі.
То було б досить некрасиво, якби не зрозуміли. Супер.
Виїзд, виїзд, виїзд. У, щастя, наше щастя. О, міні-стресик.
Та, в тебе не гони, блін. Ні, стресик. Норма.
Ти тяжчий!
Та тяжче. Ти хочеш бути тяжче? А чого ти мене не переважуєш?
Hello, hello. Скажіть, будь ласка, ще таке питання. Скажіть, будь ласка, де ми сьогодні будемо ночувати? Так.
Сам ще не маю відповіді.
О, а ви знаєте, що тут дуже гарно.
Але я її шукаю.
Я знову до вас з запитанням. Я знову до вас з запитанням. То де ми будемо ночувати?
Певно, що ми знайшли місце.
Так, то ви, будь ласка, покажіть.
Так несподівано. Так їдем, їдем, тупік. Але тут бах! За 100 метрів перед тупиком дорожка в бік. І тут бах! Тишина.
Тишина, тишина.
Озерце.
Покажіть ще озерце. Так спокійно. О, тут трошки холодно вже.
Та ми вже трохи підзябли.
<laughs> Так, так.
Можна прийняти ванни.
<laughs> Вибачайте, трошки забула ставити знов свої запитаннячка.
Ну, то така.
Ну так що, будемо ставити палаточку?
Так, все, розкладаємося. Шикарно. Ми знайшли місце з першого разу.
Так, чудово. Чудово.
Це чудо.
Ну все, Наталя запитала, питаннячка поставила, запитала.